Привіт, народ! Урочисто повідомляємо, що з двадцятого по двадцять друге травня на арт-платформі пройде грандіозний захід Tattoo Collection дві тисячі шістнадцять. Там можна буде добряче відпочити, поїсти, випити і, звісно ж, порадувати себе новою татухою. Tattoo Collection організовує вагон розлікух.
Вагон розлікух.
Виступатимуть відомі гурти, серед яких і мій улюблений колектив Бруто.
Бруто!
Келеп не міг пропустити це грандіозне дійство, тож наш стенд також стоятиме там. Запрошуємо усіх друзів приєднатись і разом чудово провести час. До зустрічі на Tattoo Collection дві тисячі шістнадцять!